Доброго дня, шановні студенти, всі, хто приєднався до нашої лекції. Сьогодні для студентів Українського державного університету науки і технологій, для студентів, які вивчають і опановують складний фах екологія та охорона навколишнього середовища, в нас відкрита гостьова лекція. Сьогодні в нас в гостях експерт, еколог, більш того, промисловий еколог Анна Абмросова, яка є визнаним експертом у галузі і екологічної безпеки, промислової екології, а також останні п'ять років активно займається впровадженням ідей оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки в практику, яка є в Україні. Пані Анна є виконавчим директором громадської спілки «Досить труїти Кривий Ріг» і визнаним експертом у багатьох робочих групах міністерств, відомств та інших міжнародних і національних платформ. Тож не буду вкрасти часу у пані Анни. Шановні студенти, ви можете поставити питання у коментарях під цим видивом. Ці питання будуть обов'язково переглянуті пані Анною та викладачами нашої кафедри, і по можливості ми надамо вам відповідь. І так, ще раз радий вітати усіх на нашій відкритій гостьовій лекції, яка присвячена новим аспектам оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки в Україні. Пані Анна, передаю вам слово.
Доброго дня, панове студенти і викладачі шановної кафедри. Сьогодні я хочу з вами трішки пропрацювати можливості громадського впливу на прийняття екологічних рішень. Ви майбутні фахівці, ви а, оберете свій шлях по життю і свій фах по життю, але, е, тим не менше, ви є і залишаєтесь громадянами цієї країни, і як громадяни ви маєте знати свої права і знати, як ви можете впливати на прийняття екологічних рішень, тим більше ми з вами а, мешкаємо в досить суттєво промислово навантаженому регіоні. Тож, давайте почнемо. А, Перша процедура, де передбачена участь громадськості, це не така вже е, давня в нашій країні процедура оцінки впливу на довкілля. Ця процедура передбачає оцінку майбутньої планованої діяльності з точки зору допустимості або недопустимості впливу її на навколишнє природне середовище і, власне, на нас з вами. Здійснення оцінки впливу на довкілля або О В Д, як її називають скорочене, обов'язкове у процесах прийняття рішень про провадження планованої діяльності. Що ж таке ота сама планована діяльність? Це а, будь-яка діяльність, яку має намір здійснювати а, підприємство або підприємець. А, вона включає в себе будівництво, реконструкцію, технічне переоснащення, розширення, перепрофілювання і навіть ліквідацію або демонтаж певних об'єктів і інше втручання у природне середовище. Але не все підлягає оцінки впливу на довкілля. Тож не підлягає діяльність, спрямована на е, втручання у довкілля, яке не справляє значного впливу, і е, ці критерії затверджені е, Кабінетом міністрів України окремою постановою, е, яка, ну, легко доступна у звичайні часи. Е, не підлягає оцінці впливу на довкілля, тобто можна не проходити всю процедуру, якщо планована діяльність передбачає забезпечення оборони держави або ліквідацію наслідків надзвичайних ситуацій, або наслідків антитерористичної операції в період її проведення, і відновлювальні роботи, оце додано нещодавно, з ліквідації наслідків збройної агресії бойових дій під час дії воєнного стану і у відбудовний період після закінчення військового стану в Україні. А як же ж здійснюється процедура оцінки впливу на довкілля? Вона має певні етапи. Перш за все, підприємство видає повідомлення про ту плановану діяльність, яку воно має намір здійснювати і яка підлягає О В Д. А далі державні органи, органи місцевого самоврядування і громадськість може надати зауваження і пропозиції до цієї діяльності, до обсягу досліджень, і, е, тобто те, що ми з вами хочемо побачити у звіті, щоб оцінити, чи справляє великий вплив на довкілля ця планована діяльність, чи можна її там здійснювати без будь-яких застережень. Наступний етап – зібрали оці всі зауваження, пропозиції, і з їх врахуванням підприємство готує звіт з оцінки впливу на довкілля, який надається знов-таки на обговорення, і громадськість, науковці, органи влади, будь-який громадянин України може надати зауваження і пропозиції, ознайомившись вже із звітом, і мати, приймати участь у громадських обговореннях, а у мирні часи і у некарантинні часи законом передбачено ще й проведення громадських слухань. Наступний етап процедури вже завершення її, коли Міндовкілля або екологічний підрозділ обласної адміністрації, в залежності від того, до якої групи відноситься це підприємство, аналізує інформацію, надану в звіті, далі аналізує все, що надійшло протягом терміну громадського обговорення, враховує або обґрунтовано відхиляє, це формулювання із закону, усі зауваження, що надійшли у період громадського обговорення, і надає висновок з О В Д. Цей документ в подальшому є підставою для отримання інших дозвільних документів. Це може бути дозвіл на викиди, дозвіл на початок будівельних робіт, дозвіл на видобуток корисних копалин і таке інше. А, наступне, підемо по етапах більш докладно. Повідомлення про старт процедури оцінки впливу на довкілля будь-який громадянин України або навіть і з інших країн люди можуть побачити. Перш за все, на найпростіший спосіб є реєстр О В Д. Це електронний ресурс Міндовкілля, загальнодержавний, де будь-який громадянин може побачити усі документи, які стосуються процедур О В Д. Далі, окрім, власне, цього реєстру, у військовий час доступ до нього обмежений. Ці документи також розміщуються на інформаційних ресурсах, тобто, ну, на, на сайтах, наприклад, місцевих органів або на дошках оголошень. Зазвичай наші органи дуже полюбляють такі оголошення, адже, ну, повідомлення може бути там і шість, і вісім сторінок документ, хто як його компактно напише. І, розумієте, розмістити там декілька повідомлень, ну, досить таке важко. І наші органи зазвичай дуже люблять такі стенди, вони мусять це робити, вони не можуть відмовити, але, ну, такі стенди зазвичай вішають десь там в якомусь закуточку, де воно очі не застить нікому, тому треба пошукати.
Далі, повідомлення згідно вимог закону обов'язково розміщуються у місцевих ЗМІ, в тих, в тих газетах, наприклад, в тих виданнях, які мають поширення на тій території, якої стосується планована діяльність. Ну і, власне, великі підприємства, які мають свої сайти, вони також розміщують на своїх інформаційних ресурсах, у своїх газетах оці самі повідомлення про старт процедури О В Д. А що таке реєстр О В Д? В мирний час, як я казала, він містить усі документи, які стосуються процедури на всіх етапах. Повідомлення про плановану діяльність, звіт з О В Д, повідомлення про початок громадського обговорення звіту, звіт про громадське обговорення і, власне, висновок з О В Д. Деякі найсучасніші підприємства навіть розміщують е, звіти про постпроектний моніторинг. На жаль, це одиничні, скоріш, в Україні наразі е, підприємства. У військовий час зараз певний період часу доступ до реєстру був закритий геть, але згодом ви можете зайти в реєстр і побачити, які там розміщені документи. Якщо раніше можна було клацнути на посилання і вам відкривався повний текст документу, то зараз е, доступ обмежений. Повторюю, ви можете побачити назву процедуру, дату її початку і е, назву документу, які, документів, які вже розміщені в реєстрі. Щоб прочитати ці документи, треба подати е, запит. Запит від особи або від громадської організації. Форма цього запиту була розміщена на е, сайті Міндовкілля. Е, Запит подається в залежності від того, під чим патронатом, скажімо так, здійснюється ця процедура О В Д, це уповноважений центральний орган, тобто Міндовкілля, або уповноважений територіальний орган, тобто департаменти екології обласні. Це ви теж можете побачити в обмеженому реєстрі УЦО або УТО має здійснювати і контролювати цю діяльність. Тож, ви відсилаєте запит, прізвище, ім'я по батькові, ай пі-адресу там треба свою установ-, указати і підписати, власне, як всі документи вимагаються. І до того міністерство вимагає ще додати згоду на обробку персональних даних. Кого зацікавить, на сайті міністерства ці документи доступні, можна скачати і заповнити, і отримати за запитом необхідну вам інформацію.
А які у нас з вами у громадськості є права в цій процедурі? Перш за все, це пропозиції, зауваження до планованої діяльності. Коли ви побачили повідомлення про початок процедури О В Д, ви можете, і ви там знаєте це підприємство, ви мешкаєте в цій місцевості, і вам не байдуже, що вони будуть викидати в повітря або зливати у річки, ставочки, що там є, то ви маєте право надати пропозиції, зауваження в будь-якій формі, у вільній формі, навіть просто написати, от вони і так тут зараз все вже споплюжили нам, а, а хочуть ще й розширюватися, ми, мешканці цієї громади, проти такого розширення. В будь-якої формі ви маєте право висловити свою думку. Далі, наступний етап – зауваження і пропозиції вже коли ви як фахівець в галузі екології або інших наук вивчили цей звіт, або просто небайдужий громадянин, який знає про стан довкілля в своїй місцевості, вивчили цей звіт і е, побачили, що там наведена якась неправдива інформація. Бо в звіті в тому числі описується дійсний стан довкілля у вашій громаді в зоні впливу планованої діяльності. Якщо ви побачили, що документ не відповідає дійсності, ви маєте таку можливість подати зауваження і пропозиції до цього документу і до планованої діяльності до уповноваженого органу, щоб вони були у курсі і приймали рішення щодо допустимості або недопустимості цієї діяльності з врахуванням того, що повідомили місцеві мешканці. Далі, громада має право громадськість брати участь у громадських слуханнях і оскаржувати або скасовувати позитивний висновок. Тобто, якщо діяльність така дозволена, ми можемо звернутися до суду. Що допоможе врахувати пропозиції зауваження? Широкий розголос. Зараз це зробити неважко. Я гадаю, що багато хто з вас знає, як це робиться у соцмережах, як розганяються пости, якась інформація, можна йти на телебачення, знімати ролики. Ну, зараз дуже багато можливостей, ви, мабуть, краще за мене знаєте, як це можна робити. Далі, ми збирали підписи у населення. Це теж дуже дієво, коли ви пройшлися по своїх знайомих, по своїй громаді, по вулицях і зібрали у населення, ви склали документи, зібрали певну кількість підписів у населення. Вже не тільки ви один там, Вася Петренко, не згодний з планованою діяльністю, а не згодна вся громада або певна частина цієї громади, яка мешкає в зоні впливу цього підприємства. Ну і ще дуже впливає на рішення міністерства, коли місцеві органи надають зауваження, пропозиції, адже місцеві органи, на відміну від нас з вами, мають всю необхідну інформацію про стан довкілля, адже підприємства їм звітують, і вони мають певні архіви, певні бази даних за багато років. Що можна оскаржити в суді? Якщо міністерство або департамент екології дозволив плановану діяльність, а ви з ним категорично не згодні, ви можете піти в суд і оскаржити дії чи бездіяльність державних органів чи місцевих органів в процесі О В Д, або е, через суд вимагати скасування позитивного висновку. Е, такі прецеденти в Україні є. Це не є е, чимось там з ряда вон. А наступна процедура, в якій ми з вами можемо брати участь, і я дуже рекомендую це робити, слідкувати за такою діяльністю на території, де ви мешкаєте, і брати в ній участь. Це отримання дозволів на викиди. Всі наші підприємства, всі, тим більше великі підприємства, з певною періодичністю отримують дозволи на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря. Тут теж в цій процедурі передбачено громадське обговорення. В мирний час, як це відбувається? Підприємство у місцевих ЗМІ на своїх сторінках а, у інтернеті розміщує оголошення про намір отримати дозвіл і вказує а, дату закінчення громадського обговорення. Також а, в цьому повідомленні має бути указано, де ви можете а, ознайомитись з обґрунтовуючими документами. Або їх розміщують на власному сайті, або заносять у е, органи місцевого самоврядування, десь розміщують у е, вільному доступі. Громадськість має право ознайомитись з цими документами і надіслати зауваження до обґрунтовуючих матеріалів або свої зауваження щодо того, що підприємство там виконує або не виконує умови попереднього дозволу на викиди, як воно впливає на повітря у вашій громаді і таке інше.
В мирний час, підкреслюю, це процедура, яка прописана в наших законодавчих актах. Після цього місцеві державні адміністрації вивчають усі е, отримані ними зауваження, і якщо це підприємства другого чи третьої групи, е, місцеві адміністрації, обласні в нашому випадку, видають е, дозвіл на викиди. А якщо це підприємства першої групи, то їм дозвіл на викиди, як ви знаєте, надає міністерство. Місцеві держадміністрації також організовують у разі необхідності публічне обговорення перед отриманням дозволу. Ви як громадськість, навіть якщо публічне обговорення не передбачене, тобто слухання не передбачені, ви можете ініціювати, будь-хто може листом до місцевих держадміністрацій ініціювати проведення таких слухань. Проводиться, органи місцевого самоврядування організують слухання, і а, вони мають право і навіть обов'язок, я вважаю, а, надати власні зауваження щодо отримання дозволу на викиди. Далі, а, громадськість, знов-таки підкреслюю, ініціює проведення слухань і може знов-таки збирати е, підписи там е, і м, згуртовувати громаду, щоб вони прийшли на ці обговорення і прийняли в цьому участь. А, у воєнний час е, існують певні обмеження, тому процедура отримання дозволу на викиди проходить е, за декларативним принципом. Підприємство подає декларацію про намір отримання дозволу, а Міндовкілля повід... публікує це повідомлення і е, дає тридцять днів, тобто процедура дещо скорочена, але вона все ж таки є. Дозволи на викиди при цьому, термін яких закінчується під час військового стану, продовжується автоматично на весь період його існування і на три місяці після його припинення. І тільки по тому а, отримуються нові дозволи на викиди. А, як іще можна впливати на діяльність е, забруднювачів? В мирний час ви можете фотографувати, фільмувати а, оті витоки, зсуви ґрунту, забруднення, все, що ви побачили. А, ви можете слідкувати за а, показами громадської системи моніторингу довкілля або державної системи і враховувати їх показники, включати це у свої скарги, запити і таке інше.
Ви можете запитати, якщо не знаєте, де дивитися, ви можете запитати цю інформацію у державних органів про результати вимірювань вмісту забруднюючих речовин у довкіллі. Включити це в звернення, в скарги, які направити до контролюючих органів. До кого можна звертатися? Органи місцевого самоврядування в нас опікуються питаннями спалення листя, питаннями розростання карантинних рослин, будь-яких витоків у місцеві водні об'єкти, несанкціоновані сміттєзвалища, підвищений шум, коли у вас там дискотека цілодобова десь, бо, бо ресторанчик на першому поверсі, наприклад. І також до місцевих органів можна спрямувати запити про проведення будь-яких досліджень якості навколишнього середовища, ґрунтів, води, повітря, таке інше. Державна екологічна інспекція на підставі отаких от звернень і запитів може призначити у мирний час позапланову перевірку підприємства. Звертаю вашу увагу, що будь-які документи потрібно оформлювати коректно і обов'язково вказувати своє прізвище і е, робити це в письмовому формі. Те, що ви там у Фейсбуці написали «ай-яй-яй, нас тут травлять», це не звернення до державних органів. А Міністерство захисту довкілля має реагувати на сигнали щодо порушення умов роботи, які вказані в дозвільних документах. І все це стосується забруднення повітря, ґрунтів, води, надмірних викидів і інших порушень природоохоронного законодавства, рубки лісів, там, якщо ви десь побачили лісосмугу знесли і таке інше. У воєнний час заборонені усі планові перевірки підприємств будь-яких, але позапланові перевірки, які стосуються захисту довкілля, можуть призначатися за заявами громадян за погодженням з центральним органом влади. Тож, стан довкілля навколо нас залежить в тому числі і від нас з вами. Якщо ми мовчимо і терпимо, буде тільки гірше. Ми закликаємо усіх долучатися до захисту довкілля, адже нам тут мешкати, тут мешкають наші діти, і тут пов'язана з цим е, якість нашого життя.
Дякую, пані Анно, за, за цю чудову коротку, да, коротку лекцію, але максимально змістовну, яка розкриває для наших студентів різні аспекти такої дисципліни, як оцінка впливу на довкілля. Як ви могли побачити, наскільки широкими є можливості участі громадян і вас, в тому числі студенти, в таких процедурах, як оцінка впливу на довкілля. Хочу наостанок цієї короткої гостьової лекції хочу зазначити, шановні студенти, шановні студенти, у вас є, ви дивитеся це відео через систему дистанційної освіти нашого університету «Лідер» у середовищі Moodle, і у вас є можливість завжди поставити питання до наших гостьових лекторів або ж безпосередньо у чаті під цим відео, або у системі спілкування студент-викладач. Тож на цьому перша лекція, гостьова лекція завершується. Приємного перегляду, приємного опанування нового, нового для вас матеріалу. Будьте проактивними і користайтеся нагодою спитати у нашого гостьового лектора, поставити йому запитання і отримати відповіді від фахівця, практика, який безпосередньо у щоденній фаховій діяльності реалізує те, що ми з вами через обмеження цієї доби вивчаємо в досить такому теоретичному форматі. Бережіть себе.